Всім привіт! Я Вікторія, ви на каналі Study England, і сьогодні показую білет G C S E з географії для здачі екзамена в англійській школі. Почали. Питання перше. Назвіть один спосіб, як планування може знизити вплив тропічних штормів. Друге. Поясніть, чому землетруси і виверження вулканів трапляються вздовж розломів тектонічних плит. Третє. Проаналізуйте наведену в графіку інформацію про клімат і рослинність тропічних лісів. Іде залежність від кількості опадів і місяців, і температури. Опишіть, як рослини адаптуються до клімату тропічних лісів. Використовуйте дані, наведені в графіку. Четверте. Дослідіть малюнки один, на яких зображене спекотне навколишнє природне середовище, ландшафт пустелі і золоті копальні Західної Австралії. І малюнки два, на яких зображені холодні е, природні об'єкти. Зокрема, тундра і гірський ландшафт і нафтові свердловини Аляски. Завдання. Опишіть виклики і можливості для розвитку або спекотного, або холодного навколишнього природного середовища, використовуючи надані малюнки. І тут, перед тим, як почати відповідати, треба тікнути, що ви вибираєте, описувати спекотне навколишнє природне середовище чи холодне. Тобто треба вибрати е, щось одне. Наступне завдання п'яте. Чи тут зображена діаграма берегових ліній і захисні споруди для захисту берегових ліній від водної та вітрової ерозії. Завдання. Дослідіть діаграму берегових природних процесів і стратегії берегового управління. Оцініть ефективність стратегії захисту берегових ліній від ерозії. Шосте питання. Поясніть, як звивиста берегова лінія формується під впливом ерозії і відкладень. Сьоме. Оцініть виклики урбанізації будь-якого міста Великобританії. Почати треба з того, що вказати місто. Восьме питання. Дослідіть фотографію на предмет зручності автобусної зупинки міста в Нідерландах. Тут треба звернути увагу на такі аспекти, як рослинність на даху автобусної зупинки, сонячні панелі і світлодіодні лампи. Оцініть, як дизайн автобусної зупинки впливає на сталий розвиток.
Наступне завдання. До, е, опишіть один чи більше впливів міжнародної допомоги країнам, що розвиваються. Десяте питання. Чи погоджуєтеся ви із твердженням: транснаціональні корпорації приносять більше шкоди, ніж користі країнам перебування? Поясніть свою відповідь. Відповідь почніть з того, що вкажете одну країну, на прикладі якої будете надавати відповідь. Одинадцяте питання. Обґрунтуйте, як погане водопостачання може впливати на рівень соціального добробуту населення. Все.